Я студент-міжнародник і, звичайно, я знаю, як вирішити конфлікт у Сирії, але не можу розібратися у черзі у їдальні.
Я студент-міжнародник, і я можу проаналізувати будь-яку політичну ситуацію, але не можу зрозуміти, чому образилась моя дівчина.
Знаю всі столиці світу, але не можу знайти свою пару шкарпеток.
Я студент-міжнародник, і я можу вільно спілкуватися п'ятьма мовами, але не можу пояснити бабусі, як користуватися інтернетом.
Я студент-міжнародник і знаю, як вести переговори з терористами, але не можу домовитися з сусідами про ремонт.
Я студентка-міжнародник, я можу написати дипломатичну ноту, але не можу написати смс-ку своєму крашу.
Я студент-міжнародник і, звісно, я можу передбачити майбутнє світової економіки, але не можу передбачити, коли закінчиться лекція.
Я студент-міжнародник, і я можу перекласти будь-який текст з іноземної мови, але не можу розібратися зі своїм почерком.
Я студент-міжнародник і знаю всі закони міжнародного права, але не можу розібратися у правилах дорожнього руху.
Я студент-міжнародник, і я можу процитувати будь-якого філософа, але не можу згадати, де знаходиться мій телефон.